Доброго дня! Ось і настала зима, вкрила все навкруги снігом. Дуже багато є цікавих зимових розваг, одна з яких – зліпити сніговика. І сьогодні ми спробуємо намалювати його. Почнемо із лінії горизонту, яка буде позначати, де у нас межа неба і землі, умовно. І посередині проведемо лінію, осьову лінію, яка буде показувати ту саму вертикаль, яка умовно буде проходити через фігуру сніговика. Формат у нас вертикальний, тому що сніговик видовжений більш вертикально, ніж горизонтально. З яких же частин складається сніговик? З трьох кіл, які будуть позначати його тулуб і голову. Почнемо з найбільшого кола, яке розмістимо внизу. Посередині домалюємо трохи менше коло і для голови додамо найменше коло. Покажемо його руки у вигляді маленьких кіл, таких кружечків. Тобто, уявимо собі, що ми зліпили три таких великі снігові кулі і дві зовсім маленькі. На голову йому потрібно одягнути відро. Його можна намалювати в вигляді трапеції, а потім заокруглити. І домальовуємо ніс у вигляді морквинки, ніс трикутничком. Сніговичок буде у нас дивитися в праву сторону, голова його буде повернута трохи в праву сторону. Намалюємо йому очі в вигляді крапочок і посмішку.
Покажемо також гудзики, теж у вигляді крапочок. Задній план покажемо у вигляді ялинок. Уявимо собі, що ззаду ростуть ялинки. Спочатку можна намітити трикутнички. Посередині, наприклад, нехай будуть найвищі ялинки, а ближче до краю трохи нижчі. А потім ці трикутнички ми розділимо ще на частинки. Тобто тут у нас буде безліч трикутничків. По, ну, по три трикутнички в кожній ялинці. Трикутничок кожен буде одягнений на інший, як капелюшки один на одний. Ми покажемо лініями, де у нас лежить сніг, тому що сніг у нас буде не як одна рівна поверхня, а у вигляді різних снігових доріжок і тінь від сніговика. Нам треба показати, що від сніговика падає тінь. Світло у нас справа, а тінь зліва, відповідно. Щоб показати, з якого боку буде світло, ми можемо намітити місяць на небі. Спочатку малюємо коло і всередині кола відділяємо частинку, яка буде показувати місяць. Місяць у нас буде не повний, а навпаки, це буде молодий місяць. Тобто на цьому малюнку ми зображуємо, що сніговик у нас намальований вночі, в нічну пору.
Тепер залишається взяти фарби і показати, який він буде мати вигляд, освітлений при місяці.